Ігор Володимирович, з перемогою сьогодні емоційно, дійсно те, що вдалося. Десь вже після першого матчу шведи погрожували, що от в гостях тут у матчі відповіді буде тяжко, що вони не пробачать оті всі помилки, так, що були в першому таймі, в першому матчі, ну, в першому таймі протистояння, але вийшло інакше.
Ну да, ми готувалися до цього матчу, ми розуміли, як вони будуть грати вже, і при всій повазі до суперника ми мали сьогодні перемагати з більшим рахунком.
Багато моментів було дійсно невикористаних, але гол на 82-й хвилині, здалося, що гра і підсумок взагалі двоматчевого протистояння вже закритий. Хоча вони забили наприкінці, от чи була якась ймовірність, що вони можуть додати і щось змінитися, чи все контрольовано?
Ну, звісно, бувають такі моменти, але контролювали гру, і ми бачили, що крім навісів, крім там якоїсь суєти там у штрафному майданчику, не створювали таких моментів 100%, там, де вони могли забити м'яч. Да? Питалися довгими передачами грати за спину, туди випустили високого ще одного нападника туди в ту зону, да, і завдяки цьому вони і забили свій м'яч, там захисники наші трохи проспали, але ще раз повторюсь, наш план на гру, який був, середнім блоком захищатися і вибігати в бистрі контратаки, він спрацював. І могли ще в першому таймі закривати гру, але в другому таймі також створили дуже багато моментів, але не розпорядились ними. І в кінцівці, да, пішов навал, і трохи було так нервозно.
Була дуже тяжка гра, ми знали на це. Але коли ми виходили на цю гру, сказали, що не буде легко. І в будь-якому випадку треба допомагати команді виходити, вигравати цю перемогу. Та й ми виграли їх, прийшли далі.
Позитивні емоції, перемога є перемога, це саме головне.
Сьогодні ти зробив гру, гол, гольова передача. От наскільки задоволений сьогодні, наскільки все те, що хотів, втілилося, тому що там були ще моменти, так, і пробивав дальній, трохи не влучав, але гол і пас, чи задоволений цим показником?
Це моя справа — робити результат на полі. Гол плюс пас. Саме головне, що я зробив добре команді, і це саме головне.
От з перших хвилин «Динамо» понеслося в атаки, кілька моментів було, і там влучання Люсіня в каркас воріт, і там Гродзінський міг забивати, у другому таймі Черпачок, коли повз ворота м'яч якимось дивом взагалі пролетів дальній кут. От перший гол, і десь здалося, що от суперник трохи м'ячем більше почав контролювати, володіти, саме не створювати моменти, а саме володіти м'ячем. От наскільки це був тактичний план, саме вибігати в контратаки і створювати свої чергові моменти?
Так, я вже казав, що ми всередині середнім блоком планували зустрічати суперника агресивно всередині поля, тому що ті моменти, які <laughs> вони У кінцівці матчу, після матчу у Польщі, який ми грали домашній свій матч, казали, ви прийдете до нас на наше штучне поле. Але ми підняли трохи лінію захисту і розуміли, що ці довгі передачі, які будуть проходити за спину, на такому швидкому газоні, полили які, да, вони не будуть приносити ті моменти, які вони планували. І той план спрацював, ті всі передачі за спину ми добре перебудовувались і вони не доходили до своїх адресатів.
Після першої гри вже там шведи грозилися, що тут на газоні зі штучним покриттям у них буде перевага, от ви приїдете до нас, побачите, але вийшло інакше. От розкажи, чи змотивувало це десь, можливо, додатково команду, що такі погрози були, скажімо, ну, спортивні погрози.
Ну, вони просто тренуються ціле життя на штучному полі, а ми тренуємося на живому полі, тому вони думали, що нам буде тяжко, але вийшло не так, як вони собі думали. Та й все, в принципі, нічого такого, ну, не сталося, як вони нам погрожували.
Да, нам ще тренера після гри першої нам говорили, що от погрози, от нам говорили, що приїдете в Швецію, штучне покриття, ми вам покажемо футбол. Ну, ми потренувалися два тренування на штучки, і як на мене, то непогана гра. І
Вони його просто поливали і думали, що вони нас заженуть. А ми не тренувались дуже довго, але воно нічого нам не дало. Ми вийшли і показали характер. Пацани зібралися, та й ми їх перемогли. Ми пройшли далі.
Забитий м'яч твій сьогодні в дальню 9 покотив, наскільки от розраховував, що як влучити у верхній кут, то голкіпер не дістане.
ну, якщо чесно, то бив низом. Ну, нам тренер говорить, бийте низом, а м'яч полетить в дев'ятку. Так і було.
Гольова передача. От ІВАСЬКІВ єдина заміна на той момент, коли рахунок став 0-2, ну 2-0 на користь київського «Динамо». От я одна єдина, так, суперника вже 5, «Динамо» одна, і от Назар ІВАСЬКІВ так виходить і забиває. Ця одна єдина заміна спрацювала. Наскільки це награно було, тому що зізнався, от на тренуваннях кілька проходило, щось гострого кута не прострілював, а забивав <laughs> в минулих так тренуваннях. І зараз це теж спрацювало. От наскільки це награно і наскільки задовольнились тим, що дійсно те, що працювало, це і спрацювало.
Було таке, він правду сказав, що це наіграно, під себе передача він забиває.
Та ми вчора на тренуванні якраз це відробляли, і там два я теж забив на тренуванні, та й сьогодні теж дав ближній, та нічого нового. Не вийшло, так що да, Ваня покотив мені, та й я вбив. Ну, не прострілював, бо бачу, як вчора було, так і сьогодні вдарив. І залетіло. Бачив, що воротар читав, та й, в принципі, все.
Суперова атака через правий фланг Кирило Сипенко мені віддав передачу. Я прийняв, навіть не дивився назад, хотів вже вбирати під себе і пробивати. Але я чув, як Іва мені каже, типу, почекай, почекай, віддай, віддай, коти, коти. Я йому покотив, він забиває.
Останні хвилини на 89-й суперник забиває. От чи був якийсь мандраж, тому що от 89-та гол, 1-2 в цьому матчі, плюс 6. 6 хвилин так ще грати. Чи можливо якийсь мандраж, чи все одно все було під контролем?
Так, звісно, що був мандраж, бо забивають ще один і забивають вже 2-2. І не знати, що буде далі. Але пацани, ну, ми не дали далі, ну, пустити гол і все. І ми тримали, типу, оборону дуже добре.
Дійсно, ви заговорили за центральних захисників. Владислав Захарченко, здалося, взагалі один із MVP матчу, тому що дуже багато таких перехоплень, таких моментів, де здалося, м'яч вже проходить, але якось все одно він діставав цей м'яч. І Данило Огороднік, ну, здалося, що пара центральних захисників, ну, була, скажімо, опорою цього матчу. Чи це дійсно так?
Ну, звісно, коли перебудови йдуть, коли м'яч швидко рухається з флангу на фланг, центральні захисники, які закривають зони, і, в принципі, у нас вони вже розуміють на рівні підсвідомості, як перебудовуватись. Але <clears throat> при всьому при тому були такі незначні, але втрати м'яча і у Захарченка, і у Огородника, які приводили до атак на наші ворота. Якщо ці помилки прибрати, то взагалі, да, два центральні захисники, вся команда сьогодні, в принципі, зіграла на досить достойному рівні.
По замінах хотіли запитати, от суперник до моменту, коли в «Динамо» була одна заміна, ІВАСЬКІВ вийшов на гру, вже було 5. Але от як виявилося, важлива не кількість, а якість. Одна заміна, і саме <laughs> ІВАСЬКІВ забив другий м'яч. От наскільки десь вдалося вгадати, от потримати, можливо, до останнього із замінами.
Ну, це, да, не випадково, тому що ми кажемо, що будь-який гравець, який виходить на футбольне поле, може забити гол. ІВАСЬКІВ да, опинився там в тому моменті, добре виконав цей удар, забив м'яч. Але, повторюсь, те, що ми напрацьовували, те, що повинно було зіграти, і ми не робили заміни, тому що всі гравці виконували, в принципі, підсів трохи гравець, ми його поміняли. Да? І ми запитували у гравців, можете, да, можемо. Гравці емоціонально дуже сьогодні на високому рівні провели матч і, в принципі, всі терпіли. Да? І Осіпенко, якого замінили, він каже, я ні, я буду грати там, да? Але ми вже замінили, тому що бачили, що вже він не добігає. Тому сьогодні тільки хлопцям, гравцям нашим велика вдячність і подяка за те, що вони вірять тренеру, довіряють тренеру, да, і виконують ті вимоги, які ми перед ними ставимо. І це приносить результати, і вони це розуміють. І Після таких ігор, коли вони розуміють, да, що тренер каже, що потрібно так робити, ми виконуємо, воно працює, да, у них з'являються крила, і вони ще з двойною мотивацією це роблять.
Юнацька ліга УЄФА – це новий турнір для тебе. От розкажи його особливості, чи є додаткова мотивація і наскільки приємно і взагалі для себе важливо грати в Європі.
Та відрізняються чемпіонати, переходити з U18 на U19 – це новий рівень, і досягнення інакші, і більше тут треба працювати. І тяжкіше, швидкість відрізняється дуже, і як в чемпіонаті України відрізняється дуже швидкість. Ну, пацани, типу, самі кажуть, підбадьорюють, там, типу, підтримують завжди з тобою вони, та й все. Нічого нового кажуть. Що м'яч швидко дуже ходить і швидкість не ця.
Юнацька ліга УЄФА, так і наступний суперник вже відомий. Ще до матчу «Динамо», до старту цього поєдинку було відомо, що шотландський Хіберніан із Едінбурга, от наступний суперник. Чи є різниця, чи є взагалі різниця, з ким грати в наступному раунді і на що здатна ця «Динамо», ця команда, на твою думку?
Та ми ще не розглядали наступного, бо нам треба було шведів пройти спочатку. І ми пройшли шведів і зараз будемо вже розглядати іншого суперника.
Сума двох матчів 3-1. Бачили ми багато українських вболівальників сьогодні. Команда цілою компанією, так, ціла команда пішла до вболівальників, от подякувала, наскільки вони надихали, наскільки вони підтримували, тому що здалося в якийсь момент, що українців сьогодні більше підтримують, аніж шведів у гостях у Стокгольмі.
Так, це відчувалося. Велике дякую їм, що прийшли підтримати нас.
Та емоції просто перевершувались дуже. Дуже матч, ну, вийшов. <laughs> Ну, перевершена перемога і емоції людей дуже багато українців прийшло підтримати нас. Дуже приємно.
Сьогодні якраз українці більше підтримували. У нас в готелі працює там декілька дівчат з України, і вони нам казали, що сьогодні буде багато дуже українців, діаспора українська, яка тут у Швеції є, да, і ми до цього були готові. Але коли починався матч, коли почали скандувати «Динамо, Динамо», шведи стояли, фотографувалися, і так у них очі отако розплющили, кажуть, ми ж вдома в себе граємо, а «Динамо» підтримує. Тобто, да, подяка велика і шведській стороні за те, що вони ініціювали, да, і нашим багато діток було. Велика подяка за те, що прийшли. Да, ми їм віддячили сьогодні гарною грою і перемогою.